Шановні присутні, на наше зібрання прийшов голова Кельменецької районної ради Мілош Віктор Миколайович.
Тому я вношу пропозицію обрати головою наших зборів Русиновського. Немає проти нікого. Хто за, щоб обрати головою зборів? Одноголосно. Всім вітаю. Приступаємо. Є запитання до голови сільської ради? Приступаємо до обговорення доповіді. Хто бажає виступити?
Тут багато було, де вони є?
Слово надається Замерзляку Олександру Івановичу.
Шановні односельчани, мені важко виступати сьогодні, адже сьогодні минув місяць, як померла моя дружина. Семен Семенович в своїй доповіді каже, що померло з початку року 15 чоловік. Семен Семенович, скажіть, пожалуйста, кого ви випровадили на кладовище? Ви ж нікого не випровадили, що ви робите? Ви ж голова сільської ради. Це ваша робота. У мене батько покойний теж працював багато років головою сільської ради в Подвір'ївці. Але він відкривав мітинг і закривав мітинг. Треба ж якось повернутися до цього. І мені кажеться, що моя дружина пропрацювала більше 30 років в аптеці. І ніхто ні грама, навіть некролога не дала сільська рада. Не говоря, щоб прийшов голова сільської ради та виступив, бо так, привикли, значить, як-небудь хоронять. Так, раз, два, і кинули в яму, і все, ніхто слова не скаже. Погана людина чи хороша. Тепер хочу сказати, значить, за землю. Скільки я пишу на сесію заяви, щоб надали мені землю мою, яку я заробив, тому що при колгоспі мені відмовили. Тут є Василь Петрович, спасибо йому. Значить, я пропрацював, мабуть, більше, ніж він у колгоспі. Рішення правління рішило. Як це так можна було рішити рішення правління, як мене перевели? Переводом я пішов це, директором соцскота. Взяли рішення, зробили, і тих грошей не надати.
А вони навіть і не розглядають заяви. Так як-небудь сесію проводять, так як, ну, сьогодні, бачите, трошки зійшли. А це показує ваше лице. Понімаєте чи ні? Ви послухайте, як люди гудять у залі. Не дають вам слова сказати, тому що якби ви хороший був голова сільської ради, та люди би мовчали тихенько. Ніхто би слова не сказав. І я хочу ще сказати, от так як я лишився самий. І таких багато є хлопців. Куди нам діватися? Городи посправляли, удочку на плечі, та й піти десь до ставка та посидіти, відпочити. А куди ми підемо?
В роботу туди.
Семен Семенович, я звертаюся до вас. Ви хоч звернули на це увагу, а то всі приватизацію, все позабирали, понімаєш? У Салатурі дайте оцей ставочок, любительський, щоб був. Щоб люди мали де посидіти, відпочити, не говоря за те, щоб там рибу ловити. А? Плотина то приватизована, то там гонять, там запускають рибу і там не дозволяють. Тепер хочу сказати ще таке. Вибрали вас народ. Та будьте добрі, ходіть трошки по селі, ходіть до сімей, де є такі, що потребують якоїсь допомоги. А ви лише знаєте, сільська рада і все. Це от взагалі я не розумію. І люди би зовсім по-другому до вас відносилися. Ну, що я хочу сказати на кінець. Тут є голова районної ради. Я прошу, щоб мені все ж таки рішили на сесії сільської ради надати землю, яку я заробив. Я пропрацював більше 47 років. Що вам, напевно, але вже, напевно, є 47. Я вдячний вам, що вислухали мене.
Питання. Скажіть, будь ласка, як, не вибачайте, що я вспоминаю неприємні часи, як вам видали довідку про смерть дружини?
Як видали?
Да.
<laughs> Тут є доктор наш, Валентина Василівна. Та вона скаже.
Ні.
Я вас питаю серйозно, як вам видали довідку?
Як Та не хотіли дати звідси, з лікарні.
смерть дружини.
Посилали мене у район, в районну больницю до онколога. Але допоміг, ви знаєте хто. Я не буду казати. А Семен Семенович мусив поставити печать. Що він робить більше? Печать ставить і розпис, і більше нічого. Вообще, а що сказати? Немає що казати. Тут... Чекай, чекай.
Хто бажає виступити? Будь ласка.
Ой, я хотіла сказати, Семен Семенович такі давав відповіді, що він не обкрадає людей, не займається махінацією. Я мама шість дітей. Я мама шість дітей. У мене сотки городу немає. Забрали від мене, віддали Потянкові 33 сотки. Але бумажку за оплату приходять мені. Було це, Семен Семенович, я до вас скільки зверталася. Ви сказали, що прилетіли з Чернівців на вертольоті, побачили, що в мене там немає, що там земля є, і Потянкові зробити кадастровий номер. А в мене шість дітей сидять голодні. Я купляю кілограм картошки, я ділю по дві картошки на суп, на картошку, бо я не маю чим дітей кормити. Так само я вас вже 5 років прошу, я не маю де жити з дітьми. У мене завжди чемодан настроєння, поганяють собаку. Просила вас, дайте мені будинок, який я обходжу вже 5 років. Так мені робите продажну, а моїм діточкам, що там скільки наробилося. І не хочете мені віддати. Посилаєте мене куди. Ви ще кажете, що не забирайте. Ви все позабирали, все Потянко. Потянко всі ставки позабирав, бо то кум, сват чи брат. Діти мої були осінню на рибалці, побив дітей, вудочки по 300 гривень поламав. І ви кажете, що ви ще дітей не обираєте, та ви мать героїню обікрали. Моїх дітей, що мої діти голодні. Правда це, Семен Семенович? От дайте відповідь таку. Скільки я до вас вже ходжу? 3 роки ходжу, це вже четвертий. І він знов прийшов мені на городі фасолі посіяв, а я лишилася без городу.
І ви кажете, що ви ще не вбираєте від людей і землю не продали. Від усіх людей. Багато нема, бо бояться врагів не нажити. Вся вулиця, все село ви позабирали всім, бо потягнуть туди не кинь палкою городу тримає. Я вас зараз приведу своїх дітей, всі дев'ять і внуків, і ви корміть їх. Ніколи мені помощі не дали. Бо я прийшла в торік до вас, сказала, дайте мені 1000 гривень, мені не вистачає на дрова, бо я получаю 900 гривень пенсії. А ви мені що сказали, адміністрація мені сказала, бери дітей знімай з школи, пилку і покрась. З адміністрації мені сказала, ви мене посилали туди-сюди. Невже я живу в Нелипівці 20 з чим-то років, і мені не дали ні копійки. Скільки я була, в мене дитина хвора, чотири операції, теж ніхто мені не допоміг. І ви кажете, що ви ще не вбираєте. Я прошу, щоб віддали мені цього року город. Бо я сказала, що я на все піду за те, що я вб'ю Потянку, бо в мене діти лишилися без городу. І я їсти не маю, що дітям дати. І хай мені приїдуть, бо вони мені дають мочера. Я там 2000 пхала оцю отраву, потравила, думаю, потраву, тому що вони тільки від мене шість городів людей позабирали. Шість городів.
Дякую. Хто бажає виступити? Будь ласка.
Олександр Іванович, де ви є? Замерзляк Олександр Іванович, де ви є? На рахунок.